Слава хороших емоцій для обох команд. Ну, хоча попередні матчі також, звичайно, були напружені. Це вісім очок у команди CharStudio. Ну, таким чином, зараз TechMagic у е, е, чорній формі. Зараз удар по воротах. Юрій Венгер, Андрій Демчук, Володимир Кондор, Ігор Паньок, Назар Гнідець, Олександр Галік, Данило Горячко. Зараз ще один. Тут рикошет, відбиваються гравці CharStudio. І Василь Андрухів два в два виходять зараз гравці CharStudio вже три в два. Андрухів пробиває м'яч Володимира Гриника. Що тут непоганий шанс уже для Техмеджику. Віталій Савчук намагається розхитати суперника. Небезпечно ж як Тарас Коваль м'яч вибиває. Перехоплення тут. Передача на лівий фланг. Можна зараз забивати. Є удар, і м'яч іде повз. Ярослава Писька зараз було дуже близькою до того, щоб відкрити рахунок. Зараз ще одна спроба від Техмеджику. Передача на правий фланг. Є удар, і м'яч іде на куту. Тут Роман Шабаранський. І Ігор Черковський. Передача, і м'яч у сітці. один нуль. CharStudio відкриває рахунок. Ігор Черковський вдало зіграв. Василь Андрухів. Андрухів проходить суперника. Андрухів пробиває, є сейв. Ще одна спроба і повз ворот. Через партнера зіграв. Закидання вперед. Тут перехоплення. Що тут вихід сам на сам можна забивати, але зараз розігрують гравці TechMagic. Ще одна спроба від Техмеджику. Удар по воротах знову. Дві з половиною хвилини. Є ще в обох команд в першому таймі. Передача на лівий фланг проходить. Знову спроба. М'яч вилітає за межі майданчика. Одразу швиденько розпочинає атаку TechMagic. три три. Вихід. Удар по воротах на місці. Василь Андрухів на лівому фланзі. Що тут удар по воротах. Кілька таких непоганих спроб від двадцять третього номера. CharStudio. Зараз відповідь TechMagic. Небезпечно, м'яч у сітці. один один стає рахунок. TechMagic зрівнює ситуацію. TechMagic зрівнює рахунок у цьому поєдинку.
Знову ж таки у TechMagic. Ще одна спроба. Удар по воротах на місці. Воротар Олег Лисий пробивав. Удар CharStudio. Тут перехоплення. Можна забивати м'яч у сітці. два один стає рахунок. Все перевертається з ніг на голову. Дубль від Володимира Кондура. Пішов у нас розіграш. Передача на лівий фланг. Віталій Савчук. Перехоплення. Василь Андрухів. Пробиває Василь Андрухів. Сейв від Василь Андрухів. Андрухів пробиває на місці голкіпера. Буде спроба удару по порожніх воротах. Так і є. Тут Коваль рятує, але не рятує від добивання. Богдан Бартків забиває один три, стає рахунок на користь TechMagic. І це вже дуже мало. Ну і передача вперед. Богдан Бартків зараз пробиває Богдан Бартків, але право до удару і спробувати скоротити відставання. Тоді ще з'явиться шанс зараз.